Добрий день, друзі! Сьогодні тема буде про насіння. Чому я рекомендую сіяти насіння? Загалом в квітники, тому що це буде зменшувати навантаження на ваш, на ваші фінанси, загалом на ваш бюджет. Але передусім хочу сказати, якщо ви дивитесь мене на Ютубі і ви не підписані, будь ласка, перейдіть, подивіться, провірте і підпишіться. Для мене це важливо. І ставте будь-які вподобаєчки, можете ставити і антилайк, але це піднімає мій канал, і я вам буду за це вдячна. Так от, про... І ще одне, друзі з YouTube, вибачте мені, будь ласка, що я не знімаю в такій проекції, а ось такій, тому що я знімаю і на Instagram, і на Facebook, і на всі ці інші мережі знімати окремі відео дуже накладно. Тому, будь ласка, переглядайте мої відео <laughs> на таких ресурсах, на яких вам буде зручно дивитися мене в вертикальній проекції. Так от, про насіння. Дивіться, квітники з насіння, з насіння дуже класно формувати собі самостійно. Тому що, наприклад, ось така коробочка насіння дельфініума, дивіться, її тут є двадцять штучок. Я провірила спеціально на сайті, одна рослинка коштує сто гривень. Один кущик коштує сто гривень. А тут є їх двадцять штучок. Якщо ви посієте їх двадцять, не зійде двадцять, а зійде десять, нехай навіть зійде вісім, так? Це вже великий плюс для, для вашого бюджету. Тим'ян, будь ласка, тут нуль цілих одна десята грама, але це не один кущик, це достатньо багато. Для чого ці всі рослини, наприклад, які я вам показую? Я ось взяла спеціально ті насіння, які я рекомендую людям, тому що дельфініум дуже гарно виглядає в природних посадках, в природних стилях, в українському стилі. В кого будиночки в українському стилі такі розмальовані, під загалом в українському стилі це дуже-дуже красиво. Дуже красиво виглядає тим'ян на, знаєте чому, на доріжках покрокових. Коли ви йдете, а він пахне просто, або збоку біля цих доріжок, просто-просто красота. З нього можна робити класний чай, і він а, дуже класно себе поводить. Ну, я взяла ще, звичайно, сунички. І що я вам хочу показати? Я вам хочу показати, діди, ось тут в мене є е, книжки, е, на основі яких я вам покажу, наприклад, візьму ось цю або ось цю. І я вам покажу, Е, рослини, які можна сіяти самостійно, розмножувати і робити з них дуже класні е, квітники. Я навчу вас їх робити самостійно, зменшити велике навантаження на ваш бюджет, тому що в даній, в даній ситуації це, це надважливо. Ціни від початку війни зросли втричі. І, е, мабуть, цього року не всі зможуть собі е, дозволити стільки рослин, скільки їм хочеться. І якщо ви зможете оточити себе красотою, я думаю, ваш рік буде значно-значно кращим і е, легшим. Зараз я е, візьму, напевне, е, телефон і покажу вам рослинки, які я б хотіла е, сказати, що ви можете посіяти, і показати вам, як це буде виглядати у ваших квітниках. Можна? Ось так, дивіться. Наприклад, це е, айстра новобельгійська. Вона сіється. Потім е, анемона е, посівна. Дуже-дуже шавлія, будь ласка, вона сіється. Дивіться, я не буду застосовувати, відкривати кожну сторінку в книжці, я буду рандомно відкривати сторінку і показувати, що тут можна насіяти. Ось котовник. Дивіться, як він класно виглядає в квітнику. Тут ось котовник, іриси, їх можна зміксувати, аліум. Аліум розсаджується цибулечками. Ви знаєте, якщо ви можете поділити цибулинки, насадити, поділити їх, він є різний. І синій, і фіолетовий, і білий, різний. Але аліум – це цибулькові. От котовник, його можна сіяти. Наперстянка. Це двохрічна рослина. Вона, коли ви посієте її в перший рік, вона не заквітне. Перший рік вона нам нарощує масу, нарощує кущик, а на другий рік вже квітне. Але тим не менше вона дуже гарно виглядає в природних садах, природній сад. Зараз ландшафт я намагаюся і загалом бачу, що ландшафтники намагаються ввести природній стиль саду, щоб це виглядало природньо, природньо до більш до природи, яка є навколо. Ось так. Тобто цей сад ваш вбудований в природу, або природа перейнята садом. Ось, наприклад, якщо є задні рослини, вони як доповнюють природу, яка є на території. І рослини, про рослини, які можна сіяти. Шавлія, будь ласка, вона є і біла, і рожева, і фіолетова, і темніша фіолетова, і дрібніша фіолетова, і нижча, і вища. Дивіться, які з ростом кущі. Ось тут, наприклад, росте приблизно десь два куща, я так думаю. Бачите? А один кущик десь може коштувати п'ятдесят гривень. Розумієте? А якщо ви собі посієте і розсадите, це вже Вже великий плюс. Ось тут я бачу хтось такий, наче як синьоголовник, але це не синьоголовник. Ну, е, злаки, звісно, розсаджуєте. Злаки дуже гарно розбавляють е, сад, природній сад. Це дуже, дуже красиво, красивезно виглядає із трояндами. Тому що, наприклад, коли ви садите в троянди, в троянд є період цвітіння, але між ними класно ще щось досаджувати, досаджувати якісь багаторічні квіти, щоб вони мали компанію по цвітінню. Тому що одні, одні троянди, ну, це не дуже. Зазвичай їм потрібна компанія для цвітіння. Ось тут котовник дуже гарний, він сіється, він посівний. Ось тут злаки теж з трояндами дуже-дуже гарно і ніжно виглядають, розумієте? Ваш сад не мусить бути весь природній. Ось тут є формовані дерева, дуже гарно сформовані, але загалом вся природа виглядає, наче вона ось просто собі зайшла з лісу. Ну, троянди теж, але троянди м'яко тут вписані. Бачите, дуже м'які кольори. Не дуже сильно яскраві, а м'які. І тому воно до природи дуже гарно підходить. Ось так шавлія в колір троянд дуже гарно. Ну і шавлію можна розмножувати теж. Полинь сіється, полинь використовують зараз дуже гарно, це в південних областях дуже класно вона виглядає і гарно росте. Вона дуже посухостійка, Вероніка посухостійка, класно себе поводить. І хто на півдні України може її гарно використовувати в... Вона гарно квітне, і використовувати її як заповнювачем між основними ось рослинами. Вона додає такого гарного сизого кольору. Ну, дуже-дуже багато, звісно, злаків. Злаки це безперечно зараз підходить нам, тому що клімат змінюється, зими стають м'якими, і злаки нам вже починають підходити. Ось дуже гарно виглядає синьоголовник. Тут, тут сад в такому сизому кольорі витриманий. Вероніка, сизоголовник і вербена бонарська, мені здається, це вона. Вербена бонарська теж посівна, ви можете її посіяти, вона дуже гарно в композиції із трояндами виглядає. З, ну, з наперстянкою, з трояндами, з різними травами. Це така, в неї досить тонке стебло, але досить міцне і воно гарно виглядає в композиціях. Просто ось тут вона на передньому плані є. Дуже багато посівних трав, дуже. Ви можете е, значно пом'якшити, значно зменшити навантаження на ваш сімейний бюджет. Якщо ви хочете, може і у вас є можливість посіяти ці рослинки. Ось тут, я думаю, це піровський, е, то це принесе вам Ось, ось так. Е, не буду перегортати всі е, прямо рослини, е, прям всі сторінки показувати, але суть ідеї ви зрозуміли. Друзі, будь ласка, ставте якісь вподобайки. На наступний раз я зупинюся більш е, е, детальніше на рослинах, які е, гарно переносять е, засуху. Ну, як це, толерують її, не то, що гарно переносять, толерують. Наступне відео буде про рослини, а, які можуть витримувати наше літо нормально. Ось так, друзі, до зустрічі. Була рада поділитися свої, е, своїми думками і чекаю на ваші е, якісь вподобайки.